Вітаю, друзі! Всіх, це я, Сергій Мото, знову в своєму гаражі. Що я тут роблю, поки на вулиці дощик іде? <laughs> А я ремонтую свою косарку Forte до мотоблока. Ви знаєте, минулого разу, як я покосив, ну я не звернув уваги, більше не косив, а оце ж тут е, в гаражі вирішив подивитися стан моєї косарочки. Е, Туди-сюди покрутив за шків і за тарілки. Дивлюся, важко дуже прокручувати, щось хрустить всередині. Зуби якісь хрустять, так, знаєте, ну. О, то я вирішив розібрати та подивитися, що ж таке трапилось. Бо вона, як була нова, то за шків я крутив, вона легенько поверталася. Зараз дуже важко і з якимсь тріском. Зараз покажу, я вже її розібрав і покажу, де я знайшов цю причину і що може статися разом. Давайте з вами розберемось. Ось, друзі, вже розібрана косарочка лежить. Бачите, познімав редуктора, цей, цей, цей. І зверху зняв, де зі шківом. Так? Значить, ось вони лежать на столі, гляньте. Ну ось редуктор верхній, ось шків. Кручу, тут все в порядку, все нормально, все крутиться нормально. Далі ці редуктора, що знизу стоять, теж в нормальному стані. От, крутиться все як треба. Один, ось другий. От, все в порядку. Ну, це корпус е, з нижнього редуктора. Ось. Ось тут. Дивіться, далі. Ну, що в нас всередині? Всередині там порядок. Літол є, і тут, і тут. Я ж ще додавав, може і ще добавлю. От, беремо за цей вал нижній, крутимо. Ось, бачите, о, ось цей нижній вал. Он, гарно дуже крутиться, тихо, мирно і в порядок. А ось тут, друзі, оця труба, що йде зверху. Сюди, дивіться, я знайшов, що тут хрустить. Оце повинно крутитись так, як оце. От. А я не можу його навіть дуже важко провернути. Ось. Ви бачите? І десь цокотить отут зверху.
Оце таке робиться. Значить, що? Що ж тут трапилося? Чи вал внутрішній зігнувся, чи підшипники розсипались. Повинні ж там бути підшипники, я ще не розбирав. Давайте так. Зараз відкручую ці гайки, е- знімаю шестерні, доберусь зверху і знизу, мабуть, витягну вал. Ну, побачимо, що там. Ну, ось, друзі, я вже так зробив. Зняв верхню шестерню. Ось, дивіться. Отака шестерня. От. Як вона кріпилась, шайба і гайка. Отака з юпочкою, так. Потім почав знімати нижню шестерню тут. Ой, що я тільки не робив. Не можу зняти все. Верхня просто руками знялася, а ця не, ніяк, нікуди. Я вже й, і ключ отак вставляв сюди між шестерню, і зубило, і монтіровку, і гупав молотком, і так, і сяк. Оце, не знаю, скільки часу пройшло. Ледь-ледь збив її. Ледь-ледь злізла вона. Не знаю чому, може, її на цей вал одягали, чи то неправильно, чи ще що, ну, ледь-ледь злізла. Я розберусь потім з цими зубчиками, може, тут є який брак. Так, тут підшипник стоїть. От, і так само з іншої сторони підшипник стоїть. Ну і як тепер мені вал витягнути, а? <laughs> Бачите, і тут підшипник стоїть. Ну я вже почав. Ну, можна так, розібрати підшипник, розколупати сепаратор, видовбати там, і якось сйомником потім по частинах витягнути. Ну я почав он гупати з цієї сторони сюди, бачите, вже два міліметри вийшло підшипника сюди. То що я роблю? Я <clears throat> ну, взяв ось дерев'яшечку таку. От. Бо в мене нема нічого такого. І отак наставляю і молотком луплю. І потроху виходить туди. Спробую вибити. Так, ну ось я вал вибив вже в ту сторону. От. Дерев'яшка моя розвалилась, то я накрутив ось на край різьби довгу гайку. От. І вже по гайці трохи погупав. І вал туди вийшов разом з підшипником. Ось. Значить так, верхній підшипник крутиться нормально.
Ну, трохи щось там, звук такий є, але можна сказати, що нормальний, так? А от нижній, дивіться, друзі, ось він ще залишився, я його ще не, не вибив. Ось він. О. Хрустить. І отак, може це він і хрустів, він зіпсувався, здох. О. Отак, зараз виб'ю. І побачимо. Ну ось цей підшипник, який був тут. От він дійсно, він дійсно негодний. Важко крутиться, хрустить. То зараз я знайду новий підшипник. От. Потім треба буде розібратися, що ж тут. Із цими шліцами, дивіться. Це тут підшипник, а це тут шестерня. О. Тут якісь, мабуть, є заусенки чи що. Треба поправити надфільком. Треба поправити надфільком. І потім, мабуть, шестерня надягнеться, одягнеться нормально. Ну, ось я в гаражі знайшов БУ підшипник. <laughs> Ну, ставити не буду. Я куплю два новеньких і поставлю сюди. Ну, я ще подумав, чому я не міг прокрутити е, за шестерню вал тут. А коли зняв, то підшипник, можна сказати, він то крутиться, хоч і хрустить. Друзі, роздивились гарно, носив дітям, жінці. Внутрішня обойма підшипника тріснула. Отут зліва. Тріснула внутрішня обойма підшипника. Тому, тому він так клинив на валу. От. Зараз він знятий, то він ще крутиться, хрустить. Отака ситуація. Чому тріснув, я не знаю. Може, коли збирали цю косарку, от, то забивали дуже. Може, тут щось не налазило, бо м, ця сторона нормальна валу, і шестерня одягається, і підшипник цілий. А ця сторона шестерня не хоче налазить. Я заміряв штангелем, якщо тут, допустимо, по наружніх шліцах у нас іде сто шістдесят один, це значить шістнадцять міліметрів і одна десята. То тут іде шістнадцять і два чи три. Чому так, я не знаю. То, мабуть, отут трошки пошліфую, щоб шестерня могла зайти. Ну і подивлюсь, як буде підшипник сюди сідати. Щоб, коли буду ставити новий, щоб він теж не лопнув. Ось, друзі, я вже був в магазині, купив два нових підшипника. Це двісті треті підшипники. Е, відкрию його, е, подивлюсь на мастило, добавлю трохи літолу і буду замінювати два підшипники, і верхній, і нижній. Значить так, вал я вже цей підігнав, підшліфував, щоб нормально налазив підшипник і шестерня. Чим я шліфував? Ну, оці пази я надфільком, надфілем пройшовся трошечки так, а сам вал я підшліфував на своєму точилі. Дивіться, у мене є отакий круг. Це такий гумовий круг, от, з гуми зроблений. Ну і всередині, бачите, йому там якийсь спеціальний шліфовочний круг, він гарно полірує, шліфує, бо болгаркою можна так поправити вал, що <laughs> прийдеться новий купувати. Значить так, тепер, бачите, ось покажу. Підшипник заходить, і ще трошечки його гупнути, якраз він дойде сюди, так, тугенько. О, і шестерня теж находить. О, дивіться, зайшла. Ну, трошечки, як підшипник дойде туди, то якраз тут гайка, от, тугенько все буде і без люфтів. Е- вал цілий, не гнутий. Значить, тепер висновок. Чому ж трапилась така біда? Діло в тому, що, мабуть, токарі, які робили цей вал, з одної сторони точно зробили все, а з цієї не до, не доробили, не доточили. Значить, тому вал був товщий на десь дві десяті міліметра. І я цю косарку купував в магазині, і продавець її мені зібрав. Я вже в зібраному стані її купував. То, мабуть, продавець не звернув увагу, що це така ситуація, і з дурі, як то кажуть, забив підшипник, який тріснув.
І коли я почав косити, та тріщина в підшипнику, мабуть, пошкодила внутрішні шарики, тому таке трапилось. Ну і так само і ця шестерня, так як недоточений був до правильних розмірів е, вал, я не міг її збити. Зараз бачите, як заходить. Тут іще треба пару міліметрів туди. Ну, це гайка притисне і все буде добре. Ну, тепер збираю. Ну, ось я вже закріпив, вал поставив, підшипники, шестерні. Все тихенько і легенько, дивіться, крутиться. Ось. Ніякого шуму, тріску. Порядок. Ну що, тепер збираю редуктори, накладую сюди мастила, літолу і так далі. І збираю. Так, ось я вже зібрав всю косарку, всі редуктори, але не з першого разу, бо розкажу, коли я закрутив, затягнув болти, ха, рукою не можу повернути. Отак. Відпущу болти, повертається, друзі. Прийшлось зробити мені прокладочки. Тут і тут. От, не знаю, в ваших косарочках є прокладочки чи нема? Ось прокладочка. Одна і ось інша. Тепер затиснуто все міцно і я можу покрутити. Зробив прокладку з такого картону, мені син повирізав. Ну, ось таку, тільки це зіпсована перша, розумієте, так? От. Товщина один міліметр і одна десята. Ну, коли болтами затискаю туго, то, мабуть, десь вона близько вісімдесят міліметра. Чому так виходить? Ну, не знаю. Зараз дивіться, крутиться рукою. От. А тоді, коли без прокладки, я не мог провернути. Значить, ця шестерня дуже впирається в цю шестерню і як би то клинить. А зараз вон красота. То я зробив такі прокладки. Не знаю, чи у вас є в таких косарках прокладочки, чи нема. Я зробив. Ну і ось повертаємо за шків. Дивіться, легенько крутиться. А? Понакладував тут повно мастила. От у всі редуктори. Ну, тепер ставлю тарілочки і все. Ось вже я склав диски, помив на таких радощах, що у мене все вийшло. <laughs> Друзі, гляньте. Гляньте тепер. Ось беру за шків і кручу. О. Гляньте.
Бачите, як легесенько крутиться. Покажу отак. Це вона звучить так гучніше, бо на корпусах дерев'яних стоїть від колонок. От. О, я задоволений. Ви знаєте, коли її купив, була нова, вона так не крутилася. Вона так крутилася. Хрух, і стала. Хоп, і стала. Ну, важкувато їй було. Мабуть, тому що й прокладок там не було. Затискали шестерні, і, мабуть, тому що був підшипник тріснутий, і отут клинило все, хрустіло. О, ну, а зараз красота. Бачите, я задоволений. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене лайком. Так що, друзі, бажаю всім гарного, міцного здоров'я, мирного неба. До нових зустрічей. Обов'язково пишіть. Пишіть. Всім до побачення.